Доброго дня! Сьогодні нас чекає цікава робота. А щоб здогадатися, яка, відгадайте загадку. В мене є три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Так, дітки, це світлофор. Сьогодні я пропоную вам зробити ось такий об'ємний світлофор. Пригадайте, для чого потрібен червоний колір світлофора? А що ми робимо на жовтий? А чи можна переходити дорогу на зелений? Так, дійсно, коли горить червоний колір, ми чекаємо. Коли жовтий, ми дуже уважні. А коли зелений, то ми можемо переходити дорогу. Ну що ж, а сьогодні я пропоную сконструювати ось такий світлофор з кольорового паперу. Зараз я вам покажу, як це зробити.
Я беру аркуш паперу, відступаю на один пальчик відстань і роблю лінію згину, проводячи пальчиком, фіксую. Потім мені треба розділити на три рівні частинки. Для цього я загинаю один краєчок, роблю лінію згину, потім перевертаю і на таку ж саму висоту також роблю лінію згину. У нас вже є три поля. На середньому ми будемо робити світлофор. Для цього нам знадобляться три квадрати червоного, жовтого та зеленого кольору. З них будемо вирізати кружечок. Я беру ножиці великим середнім пальчиком в кільця і заокруглюю від середини однієї сторони квадрата до середини іншої, так, щоб зайві куточки відпадали. Щоб це було робити швидше, ви можете скласти відразу квадрати докупи, але міцно їх тримати лівою рукою, і заокруглювати куточки відразу, щоб у вас вийшло декілька кружечків. А можна робити це по одному, так, як вам буде це зручно.
Ось я заокруглила жовтий разом з зеленим, і в мене вийшло відразу два. Прибираємо всі обрізки і зараз будемо приступати до наклеювання. Викладаємо на середньому полі. Беремо червоний колір, перевертаємо на клейонку та наносимо клей від середини до країв. Коли нанесли клей, перевертаємо на нашу основу. Зверху по центру беремо серветку та пригладжуємо та прибираємо зайвий клей. Потім те ж саме ми робимо з жовтим та зеленим кружечком, кольором нашого світлофора. Наносимо клей, перегортаємо, прикріплюємо, знімаємо зайвий клей, те ж саме повторюємо. Майже готова. Обов'язково серветкою прибираємо зайвий клей. Потім намічаємо, ще раз проводимо лінії згину. І зараз ми будемо робити світлофор об'ємним. Ось та коротка сторона, яку ми робили першу, ми на неї будемо наносити клей для того, щоб склеїти між собою деталі. Промазуємо пензликом, наносимо і з'єднуємо куточок до куточка, сторона до сторони, пригладжуємо серветкою. Ось так у нас вийшов об'ємний світлофор.
Ось такий об'ємний світлофор у мене вийшов. Ви сьогодні молодці, постаралися на славу. І у всіх вийшли ось такі чудові світофори. А нам дуже цікаво на них подивитися. Сфотографуйтесь і пришліть нам, будь ласка, фото. Ми будемо дуже чекати. До побачення, до наступних зустрічей на наших заняттях та хвилинках безпеки з дорожнього руху.